Нарешті в Києві дощ. Хлопці всі спряталися в е, танк. Дивимося, що вони там роблять. Відкривай, відкривай. Що ви тут робите?
Що робимо? В мізок ліземо до цієї малишки.
Не-не, подключение к интернету. <laughs> Да, да.
Роутер настраюємо. Олег просто сидить.
Влад теж.
Через роутер
Олег, а ну
А, то
настроил.
розповідай, що тут.
я, я насолоджуюсь процесом, коли фахівці працюють.
Фахівці не знають, що вони фахівці.
<laughs>
Насправді зараз працюємо з фірмовим обладнанням, дай сюди.
Та-да.
Підключилися до машини та зараз будемо читати помилки, дивитися стан батареї, бо хочу нагадати, це машина, про яку ми знімаємо відео, і пробіг у неї вже шістдесят шість тисяч кілометрів. Тому, друзі, якщо вам цікаво подивитися, на що спроможне фірмове обладнання та як знімати помилки у бі вай ді, дивіться на каналі ChargeSPY.
Професійний ведучий в нас тут, бачите?
Друзі, прямо зараз ми оновлюємо бі вай ді Tang. Що з цього вийде та чи є нові версії, дивіться у ролику.
Студія.
Дмитро.